Начальника Червоноградської ДАІ Володимира Притулу намагалися зупинити активісти. Помітивши переслідування, шеф ДАІ Червонограда намагався втекти, однак спровокував дорожньо-транспортну пригоду. Подія трапилася вчора близько 15:00 в селі Гірник. На особистому автомобілі «Шкода» Володимир Притула на високій швидкості виїхав з другорядної на головну дорогу, де в нього врізався БМВ. За попередніми даними, внаслідок ДТП ніхто серйозно не постраждав. Активісти кажуть, напередодні Притула випивав у місцевому барі, тому вони хотіли затримати високопосадовця і додають, уже після аварії керівник місцевої ДАІ намагався втекти, кинувши автомобіль на місці ДТП. Однак їм таки вдалося його затримати. За фактом призначено службове розслідування.
Було розпочато службове розслідування, і призначено ряд експертиз, і, зокрема, і експертиза судово-медична, яка мала дати чітку відповідь, там був він в стані алкогольного сп'яніння чи не був. На період службового розслідування він відсторонений від виконання службових обов'язків.
І вже є результати експертизи, які підтвердили, що у начальника ДАІ Червонограда ознак алкогольного сп'яніння не виявлено.